Крок третій. Прийняли рішення доручити нашу волю і наше життя під опіку Бога, як ми розуміли Його. Крук і Бог. Виразним вступом і коментарем до третього кроку може бути те, що описує вище згаданий льотчик і автор «Маленького принца» Антуан де Сент-Екзюпері. Одного дня, як описано в книжці «Цитадель», він усвідомив з разючим болем і тривогою, що зв'язки любові, які єднають його з людьми, це лише помноження його самого. Таких зв'язків недостатньо, аби подолати почуття самотності. Того дня Сент-Екзюпері переживав велику тугу за Богом. Він вийшов на довгу прогулянку, щоб молитися. В якусь мить він помітив крука, який сидів на одному з високих дерев. Тоді так промовив до Бога: «Господи, я потребую знаку. Коли я закінчу мою молитву, накажи цьому воронові полетіти. Тоді для мене це буде немов чиїмсь підморгуванням, і я вже не буду самотнім у світі. Я буду пов'язаний з тобою таємницею, нехай навіть непевною». Я спостерігав ворона, але він сидів нерухомо. Тоді я нахилився до стіни. «Господи, – сказав я йому, – ти, звичайно, маєш слушність. Звичайно, твоя велич не може дослухатися до моїх наказів. Якби ворон полетів, я засумував би ще тяжче, адже єдиний знак я міг би отримати лише від своєї рівні, тобто знову-таки від себе, ще одного відбитку мого бажання. Я знову зустрів би тільки свою самотність. Отже, простершись, я почав повертатися, але виявилося, що мій відчай поступився несподіваному і незвичайному спокоєві. Найважливішим тут є слово «радість». Сент-Екзюпері зустрів того, хто надзвичайно вразив його, дав йому нову силу, нові горизонти мислення. Тим кимось є Бог. Про нього говорить третій крок. Воля і неволя. Чим відрізняється третій крок від другого? Тим, що на третьому кроці ми усвідомлюємо, що навіть найкращі люди не можуть нам у всьому допомогти.
Доброзичливі, зрілі, люблячі, мудрі, компетентні люди можуть нам допомогти на початку нашого шляху до переміни, коли робимо перший крок, коли визнаємо свою безпорадність в ситуації наших слабкостей перед лицем усієї нашої історії і теперішньої життєвої ситуації. Тоді вони можуть простягнути руку допомоги і вберегти нас від розпачу, від небезпеки впасти у відчай. Вони можуть вивести нас на глибину життя, можуть показати нам гарний, мудрий життєвий шлях і супроводжувати нас на цьому шляху. Однак вони також мають свої слабкості і обмеження. Вони не є досконалі і безгрішні, не у всьому розуміються, не на всі питання дадуть правильну відповідь. Вони не Бог. Їм може не вистачити ідей, сили, часу, енергії, щоб далі бути для нас силою більшою за нас самих. Сьогодні, завтра, через декілька чи кільканадцять років. Що більше ми виходимо з життєвої кризи, що зріліше стаємо за допомогою добрих і мудрих людей, що більше повертаємося до правдивої ієрархії цінностей, що відданіше дотримуємося моральних норм, які для нас важливі, що більше відновлюємо чи будуємо вперше в житті зрілі і гармонійні відносини між людьми, то щораз більше вимогливими стаємо до людей, які хочуть нас супроводжувати і нам допомагати. Прагнення допомогти щораз вищого класу зростає в міру розвитку. Що більш ефективно ми користаємо з допомоги інших людей, то більше усвідомлюємо собі, що існують межі в отриманні допомоги навіть від найкращих друзів чи терапевтів. Ті, які нам допомагають, також усвідомлюють, що не у всьому нас розуміють, що не всюди можуть нас супроводжувати, що не на кожне питання знайдуть правильну відповідь, що іноді самі важко переживають свої слабкості, свою безпорадність. Що більше вони зрілі, то більше не хочуть бути для нас усім нашим світом чи найвищим авторитетом, якому ми можемо цілковито довірити наш розвиток, наше життя, сумніви, прагнення і надії. Що більш ефективно ми реалізуємо другий крок, то більше в нас з'являється прагнення відкритися на третій крок, а саме на когось, хто нам ще більше може допомогти, хто має ще більшу силу, ніж виняткові і благородні люди довкола нас, родичі, друзі чи ті, з якими ми познайомилися у рамках якоїсь групи підтримки чи якоїсь інституції, яка надала нам допомогу.
Що більше горизонти розвитку відкриваються перед нами, то більше зауважуємо обмеження і недосконалості людей, які були для нас силою більшою за нашу власну. Так відбувається особливо тоді, коли той, хто до цього часу контемплятивно і самовіддано нам допомагав, тепер сам переживає серйозну кризу і сам потребує допомоги. Тоді приходить час, щоб усвідомити, що я доріс, аби відкритися на присутність і допомогу когось більшого за людей, тобто когось, хто може мені буквально у всьому допомогти. Того когось виняткового і більшого за нас усіх називаємо Богом. Святий Яків Апостол у своєму посланні пише: «Нехай, мої брати, між вами не буде багато тих, які хочуть учителями стати, знаючи, що більший засуд приймемо, бо всі ми прогрішуємося чимало». Це усвідомлення того, що кожен з нас падає, іноді навіть ті, які є нашими взірцями, наприклад, у групах підтримки або нашими чудовими друзями. Вони також можуть падати. Їхнє падіння може бути винятково болісне і для нас. Подібний досвід допомагає мені усвідомити, що інша людина не є для мене остаточним авторитетом. Вона не є моїм найбільшим ідеалом, не є останньою інстанцією, яка може мені допомогти і до якої повинен апелювати. Мені потрібен хтось більший, хтось, хто, якщо він існує, міг би мене зрозуміти у всьому, міг би товаришувати мені у будь-якій ситуації і будь-якому місці мого життя, хто міг би бути моєю силою там, де мені самому сили вже не вистачає, і де навіть найкращі люди також не здатні мені допомогти, адже самі визнають, що дійшли до межі своїх можливостей розуміти мене, підтримувати і допомагати. Біл у третьому кроці пише: ми прийняли рішення доручити нашу волю і наше життя під опіку Бога. Усе тут починається зі слів «прийняли рішення». Це має бути рішення. Тільки я можу вирішити, що хочу шукати когось більшого за навіть найкращих людей, що хочу шукати Бога, що хочу довірити Йому мою волю, мою роботу над собою і моє життя. Тільки я можу вирішити, що хочу віддати себе під Його опіку. Ніхто інший не може замінити мене у цьому рішенні. Це все, що пропонує третій крок, можна вчинити тільки тоді, коли йдеться про Бога.
Тільки Богові я можу цілковито довірити свою волю, і тільки Йому можу віддати під опіку усе моє життя, минуле, теперішнє і майбутнє. Я не повинен віддавати свою волю жодній людині, бо якби я так вчинив, то призначив би цю людину господарем і божком мого життя. Той хтось міг би стати для мене тираном, а в найкращому разі керував би моїм життям згідно зі своїми принципами і критеріями, так ніби я був створений на його образ і подобу. Однак я неповторний і не повинен довіряти іншій людині своє життя. Навіть наречені, які присягають один одному вічну любов в долі і в недолі, не кажуть «віддаю під твою опіку моє життя». Вони обіцяють собі взаємну підтримку, але не прагнуть бути для подруга усім світом і єдиним джерелом сили. Зріла людина не дозволить, щоб хтось із людей став для неї всім, усім світом і єдиною підтримкою. Лише тоді, коли ми ще є малими дітьми, довіряємо нашу долю майже цілковито нашим батькам. Ті діти, які щодня переживають самовіддану і сердечну любов своїх батьків, можуть, не заявляючи про це вголос, справді віддати на декілька років свою волю батькам. Коли тато чи мама скаже «не рухай цього, не їж це, не переходь дорогу», а дитині хотілося б щось із того зробити, то вона може перемогти свою волю і цілковито, цілковито довірити її батькам. Коли вона переживає страх, розгубленість чи тривогу, то біжить до батьків, кидається в їхні обійми, пригортається до них і довіряє їм себе. Така позиція правильна тільки в дитинстві і тільки стосовно люблячих відповідальних батьків. Тоді як згодом було б дуже неправильно, якби батьки продовжували керувати життям підлітка. Що більше я розвиваюся з допомоги людей, то більш очевидним для мене стає те, що я потребую допомоги когось більшого за людей і за мене самого. Третій крок – це вихід назустріч Богу. Тут йдеться про зустріч з правдивим Богом, тобто таким, якому можна довірити нашу волю і якому варто довірити своє життя. В оригінальній версії формулювання третього кроку звучить так: прийняли рішення доручити нашу волю і наше життя під опіку Бога, якого, як ми розуміли Його.
Сучасний польський переклад прийняли рішення доручити нашу волю і наше життя під опіку Бога, хоча би як ми розуміли Його. Дещо помилковий, адже англійське слово «як» передане так, ніби в оригіналі було вжите слово «хоч би як». Це неточний переклад підказує, що Бога на третьому кроці ми можемо розуміти буквально «хоч би як», тоді як ужите в оригінальному тексті слово «як» вказує на те, що мова йде про таке розуміння Бога, яке мала людина тоді, коли приймала рішення на третій крок. На цьому етапі життя алкоголіка на шляху тверезіння таке розуміння було, як особисто переконався в цьому Білл, як пояснюється на початку Великої книги анонімних алкоголіків, далеке від досконалості. Воно було тільки точкою відліку для щораз глибшого відкривання і розуміння Бога. Наслідком заглиблення за допомогою чергових кроків є 11-й крок, коли стає очевидним, що тут йдеться не про хоч би якого Бога, а про Бога, який нас у всьому розуміє, завжди любить і допомагає нам у будь-якій ситуації. Тільки коли йдеться про такого Бога, має сенс пізнання і сповнення Його волі. Людина, яка робить третій крок, має право мати ще незріле бачення Бога, подібно як на початковому етапі залежності незрілим є ще її бачення самої себе і своїх відносин з іншими людьми. Розпочати третій крок можна за умови відкриття принаймні того, що Бог – це приятель, який нас любить і може нам допомогти. Тільки такому Богу варто віддати під опіку нашу волю і наше життя. Білл переконався в тому, що Бог об'являє свою волю не тільки окремим людям, але й може об'явитися через групу людей, які здійснюють програму 12 кроків. Саме тому у другій традиції анонімних алкоголіків написав: «Для нашої спільної мети є лише один найвищий авторитет – люблячий Бог, як він може виразити себе у нашій груповій свідомості. Наші лідери лише наділені довірою служителі, вони не керують».